Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я, Оля, розповідаю про аромати з нотою смородини. Але не про аромати зі смородиновим варенням, а про дзвінку, свіжу, хрустку ягоду смородини з зеленою гілочкою. Такі аромати я дуже полюбляю на літо, на літню спеку. І виявилося, що в моїй колекції достатньо таких ароматів саме про зелене листя смородини, саме про е, таку ягоду свіжу, не зацукровану. Але в моїй колекції все ж таки є декілька ароматів з такою зацукрованою смородиною, тож додивіться це відео до кінця, адже в кінці цього відео буде розпаковка нового аромату зі смородиною. І перший аромат, з якого я почну, це аромат, який я придбала нещодавно. І це аромат l'eau mixte від бренду Nicolai. Здається, це серія Fresh. Я тут вам зроблю підписи, як називається серія цих ароматів. І це такий свіжий аромат на літо. Зараз давайте я розпакую, вам все покажу. Познайомилася я з цим ароматом от саме влітку, в таку спеку, з відливанту, і однозначно вирішила, що я хочу цей аромат. Адже цей аромат, він про... Він в першу чергу про велику кількість таких освіжаючих гіркуватих цитрусів. Тут є бергамот, грейпфрут, але тут також є і м'ята, яка дуже освіжає цей аромат. І далі в розкритті я відчуваю таке зелене, хрустке листя смородини. І цей аромат просто ідеальний на спеку. От е, я ще не знайома з іншими ароматами цієї серії, але цей аромат зайшов мені на сто відсотків. І от зараз в спеку я його наношу кожен день, майже кожен день. І от якщо видно, то вже трошки я надпила цього аромату, не дивлячись на те, що це аромат, от, в принципі, двотижневої давності покупка. В базі в цьому ароматі є також мох, це такий е, дійсно шипр, тут повністю, як би можна сказати, шипрова структура аромату, але от саме цей мох, він не гострий. Я його не відчуваю, навіть не дивлячись на от таку мою чутливість до моху. Е, і цей аромат, він такий легкий, шлейфовий і дуже-дуже позитивний.
І другий аромат – це аромат від бренду The Different Company Sublime balkiss. Про цей аромат я вже трохи розповідала в своїх відео про те, де і як я купую аромати. Я залишу посилання на це відео, але я все ж таки хочу розповісти про нього ще більш детальніше. З цим ароматом я також познайомилась нещодавно. Це також покупка червня, здається, і... І цей аромат мене зразу захопив своєю яскравою нотою чорної смородини. Тут вже вгадується саме ягода чорної смородини, але він стартує також з бергамоту, з яскравого цитрусу, з такого зеленого листя чорної смородини. Далі в серці десь додаються ноти листя фіалки. В базі я починаю відчувати таку пачульну троянду навіть. Вона не яскрава, але от цей зелений гіркий аромат, він спочатку до самої бази, от він відчувається. Аромат насправді дуже яскравий, дуже шлейфовий. Він от зараз влітку, в спеку, так не злітає, як, наприклад, от колоні. Він дуже яскравий і він нереально красивий. І наступний аромат – це Amouage Imitation. Цей аромат я також вже показувала в відео з великою розпаковкою ароматів. І цей аромат також з нотою смородини. Це аромат про ягоду чорної смородини, але за рахунок альдегідів, які роблять цей аромат нереально дифузним, нереально свіжим, нереально повітряним. Я не відчуваю саме от таку ягідність в цьому ароматі. Цей аромат дуже зглажений, тут немає якоїсь ноти, яка би просто от яскраво вибивалася з цього аромату. Він є такою цільною композицією, але я відчуваю аромат саме ягоди смородини. Вона не зацукрована, це не варення зі смородиною. А, насправді я не дуже полюбляю аромати саме з зацукрованою смородиною, то в моїй колекції <laughs> майже неможливо знайти такий аромат. І Amouage Imitation, він саме про свіжу ягоду. А, можна сказати про таку тільки зірвану з куща, про е, альдегіди, які роблять цей аромат нереально свіжим.
Це аромат емоція для мене, і він також ідеальний на літо. Він також не злітає, він дуже стійкий, він неймовірно шлейфовий. Тож, е... і я дійсно не можу відірватися від цього аромату. Я вдячна дівчатам з наших парфумерних чатів за те, що вони мене познайомили з цим ароматом. Це дійсно знахідка для мене. І четвертий аромат в добірку ароматів зі смородиною – це аромат від бренду diptyque L'ombre dans l'eau в туалетній воді. І цей аромат звучить для мене гіркою, зеленою нотою листя смородини. Цей аромат має дуже природнє таке звучання. От, знаєте, це просто аромат самого листя. Не можна сказати, що тут прям я сильно відчуваю бергамот на початку або якісь інші цитруси. Я отут прям відчуваю це листя, знаєте, розтерте саме в руках. Він такий гіркий, дуже зелений, можна сказати, такий навіть в овочеву сторону такий аромат. В ньому нуль цукру, от просто нуль. Е, якщо ви не полюбляєте солодкі аромати, якщо ви не полюбляєте такі от цитрусові, з цитрусовою кислинкою аромати, то цей аромат може вам сподобатись. Далі цей аромат розкривається такою дуже тендітною зеленою трояндою. А ягід смородини я тут не відчуваю, не дивлячись на те, що вони там заявлені у піраміді цього аромату. Я відчуваю далі цю троянду, зелену, таку ненав'язливу. І навіть це от шипи троянди, я би навіть сказала. Цей аромат я частіше за все наношу навесні, чомусь от зараз влітку я його навіть і ні разу не <laughs> наносила. І дійсно він дуже круто розкривається навесні. До речі, будьте також обережні з цим ароматом. Я рекомендую попередньо затестити цей аромат, не купувати його всліпу, адже цей аромат декому може нагадати дитинство і збір малини або смородини, коли ви знаходили цих маленьких зелених жучків на листячку. Тож, як завжди, я рекомендую спочатку затестувати цей аромат і сподіваюсь, вам він дуже сподобається.
До речі, напишіть мені в коментарі, чи полюбляєте ви аромати з нотою смородини, і саме яку смородину ви полюбляєте – цукрову, зелену, про листя смородини. Мені дуже цікаво почути ваші відгуки про такі аромати. І зараз саме той момент, коли ви можете поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал. І як я вже розповідала, в моїй колекції майже немає ароматів про зацукровану смородину, про варення з чорної смородини. Але все ж таки є в мене класична La Vie Est Belle від Lancome, це флагман з цієї всієї лінійки, це аромат про велику кількість ванілі, насправді він дуже солодкий, але на моїй шкірі цей аромат розкриває саме цю зацукровану смородину, і я її дуже гарно відчуваю. От я трошки зараз а, собі нанесу і згадаю цей аромат. Це всім відомий класичний аромат La Vie Est Belle, який ви можете затестувати ну, майже в кожному а, магазині парфумерії. І от так я тут саме відчуваю цю смородину. Тут є і ірис, і багато інших компонентів, здається, тут також є жасмин. Але все ж таки я оцю цукрову ноту смородини тут відчуваю. Але цей аромат я не ношу, це аромат просто для, ну, скажімо так, для колекції. Тобто цей аромат не є якби парфумерним я, наприклад. І ще один аромат, якого немає в моїй колекції а, у вигляді повноцінного флакону, але я маю невеличкий відлівант. Це Parfums de Marly Meliora. Це аромат про таку от ягоду смородини разом з іншими такими червоними ягодами, яка насправді вона не настільки зацукрована, як от, наприклад, можна дуже зачасту зустріти в ароматах. В мене були на сліпих затестах від Юри з Ukrainian Fragrance Community аромат від Van Cleef and Arpels Rose Rouge. От там просто варення зі смородиною, прям з листям троянди, це просто от така доза цукру зі смородиною. А от тут, тут трошки є цього цукру в цій ягодці, але вона просто-напросто дуже визріла. Вона така солодка, класна, але все ж таки в ній присутня кислинка, і за рахунок червоних ягід цей аромат, він, ну, не приторний, я би так сказала. До речі, я подумаю над тим, щоб е, вполювати такий флакон собі в колекцію. До речі, якщо в когось є залишок у флаконі Меліори, зв'яжіться зі мною. І нарешті настала ця мить, розпаковка нового аромату з нотою смородини. По-перше, цей аромат я придбала у Iris Perfume. Я залишу посилання на її кремчик в опис до цього відео. І ось так виглядає пакування від Олени Iris Perfume. Я обожнюю її ці е, кольори, її обгорток. Просто одне задоволення. Будемо відкривати. І це аромат від англійського бренду Miller Harris Found at Dusk. Це аромат про смородину, про нереально красиву смородину. Зараз будемо разом відкривати. І я буду згадувати цей аромат. Адже я його а, затестувала десь, напевно, місяць тому. Дуже вподобала. Разом зі мною цей аромат також затестувала Олена. І ми вирішили, що цей аромат нам потрібний. Якщо чуєте, там в мене за спиною десь проїжджає потяг, тож зачекаємо трошки. Тож затестимо цей аромат, бо я вже не можу терпіти ці пекельні борошна, як кажуть у нас на Україні. І, до речі, обожнюю ці флакони Miller Harris. У мене є аромат Violet в нереально красивому такому от, ну, колір просто, я не знаю, фіалковий це колір, дуже красивий матовий флакон. І ці е, такі кубічні флакони я дуже полюбляю. В старті я відчуваю дуже багато цитрусів. Тут ніби такий солодкий апельсин разом з бергамотом. Вони створюють такий е, солодко-гіркуватий старт, але от е, апельсину я, до речі, відчуваю більше. А, також я відчуваю тут м'яту. Давайте, напевно, я все ж таки нанесу на себе. Сьогодні я, до речі, не наносила жодного аромату, тож... Також тут заявлена нота а, томатного бадилля. Не знаю, Я тут відчуваю не е, таку солодку зелень, а таку більш гірку дійсно зелень, але я не можу сказати, що це саме отаке томатне листя, як я, наприклад, відчуваю в ароматі Diptyque Venice. Тут такого немає. Цей аромат, він достатньо такий е, цитрусово-солодкий, а, свіжий за рахунок м'яти. І ця е, ягода смородини, вона тут солодка, тут е, не зелене листя смородини, тут така сама ягідка. Але вона не зацукрована, тобто немає цього відчуття такої от тягучої цієї консистенції від смородинового варення. Дуже приємний цей аромат, я ще його розношу на шкірі і залишу, напевно, більш детальний огляд цього аромату в своєму телеграм-каналі Olfattivo. До речі, посилання в описі до цього відео, переходьте і підписуйтесь на мій телеграм-канал. До речі, там а, виходить достатньо часто якісь спойлери а, перед а, випусками на YouTube. Класний аромат. Вообще. Дійсно крутий. Ой. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки до цього відео, пишіть в коментарях ваші враження, можливо, якісь з цих ароматів вже є в ваших колекціях. І всім гарного, свіжого, смородинового літнього настрою!